Доброго дня, мене звати Андрій Яворовський, я керівник відділу збуту компанії «Техно Двір». Раді вам представити сьогодні перший в Україні агрегат для смугового обробітку ґрунту Czajkowski S T шістсот з приставкою P S шістсот. Це агрегати польського виробника Czajkowski Машинері. В цьому році ми отримали дистриб'юцію по даних машинах, і ми офіційний дилер цих машин по території України. Особливістю даних машин є те, що це агрегат для смугової обробітки ґрунту, який здатен за один прохід виконати повний комплекс операцій, необхідних для посіву. Це обробіток ґрунту, це внесення добрив і це посів всіх культур одним агрегатом на необхідну глибину, на необхідну ширину міжряддя за один прохід. Загалом Мацей Czajkowski – це є польський фермер, який займається технологією стріптіл з дві тисячі сьомого року. В міру того, як він почав вводити стріптіл у своє господарство, він побачив, що на ринку немає агрегату, який би повністю задовольняв його потреби в правильному стріптіл і виконував всі необхідні функції в одній машині. З дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік він пробував різні агрегати, він удосконалював агрегати і е, дійшов до того, що в тринадцятому році побудував машину під себе, яка і стала, по суті, прототипом пі-, е, даної, даних машин, які ми бачимо перед собою. Загалом по, е, є три системи обробітку ґрунту. Це традиційний е, відвальний обробіток ґрунту, поки що традиційним, але бачимо, зі зміною кліматичних умов все може змінитися. Другий – це безвідвальний обробіток, який поділяється в, в свою чергу на вертикальний обробіток, це, власне, і є стріптіл, і горизонтальний обробіток, який в свою чергу поділяється на глибокий та мілкий обробіток ґрунту. І третя, третій тип – це ноутіл, це пряма сівба. Технологія стріптілу нам дозволяє поєднати е, найкраще з кожної технології і вирішувати ті проблеми, які поник-, які виникають на сьогоднішній день між фермерами. Це в першу чергу водна ерозія ґрунту, це вітрова ерозія ґрунту, це перезволоження, це несуча здатність ґрунту. При використанні технології стріптіл Головне правильний підхід і дотримуватися всіх вимог і послідовності операцій. Тобто strip-till буде працювати тоді, коли є непідготовлене поле, коли ми маємо залиш пожнивні рештки з минулих рослин, які, які росли на цьому полі. Коли це поле не є переоране, не є передісковане, або якщо передісковано, тільки мілко на глибину три-чотири сантиметри. Однією з важливих складових для правильного стриптілу це є мульч, це є рослинні залишки між рядками. Тоді ми отримуємо краще збереження вологи всередині рядка, ми отримуємо правильні температурні режими для утворення конденсату, як міжрядкового за рахунок різниці нагрівання ґрунту під мульчею і нагрівання ґрунту під чорним рядком, де лежить насінина. Також отримуємо конденсат, який дуже потрібен в посушливих регіонах за рахунок різниці температур день-ніч. Саме в цьому і полягає основна перевага технології стриптілу, яка дозволяє отримувати гарні сходи в тих умовах, де інші технології просто не працюють. По машинах Czajkowski S T ми бачимо, основною їхньою перевагою це є правильне розміщення робочих органів. Основним елементом, який відповідає за підготовку ґрунту, це є наша робоча секція. Бачимо, вона складається із таких основних елементів, як розгортаючі диски, які проходять першими, відгортають залишки пожнивних решток і підготовлюють, очищають рядок, підготовлюють до проходу наступного робочого органу. Потім наступним елементом йде хвилястий розрізний диск. Він вже в розгорнутому рядку прорізає на десять-дванадцять сантиметрів ґрунт, розрізає рештки, які не вдалося розгорнути, і дозволяє наступному найважливішому елементу без проблем працювати на великій глибині. Основним агрегатом це є робоча лапа. Вона і відрізняє агрегат Czajkowski від більшості конкурентів, оскільки ми можемо працювати на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів, зриваючи плужну підошву, працюючи глибше, ніж всі, і маючи можливість зробити кращі умови для кореневої системи майбутньої рослини, яка буде е, рости. Це особливо важливо для таких культур, як ріпак, як соняшник, як кукуруза, як буряк. Наша вертикальна е, лапа, вона має основне завдання – це є вертикальне розпущення ґрунту в, на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів, І її вертикальна форма не дає лишній вологи випаровуватися з середини ґрунту. Вона не витягує каміння з глибини ґрунту назовні. Це особливо важливо в південних регіонах, де є велика насиченість кам'янистого ґрунту. І вона розпушує землю тільки в тому місці, де нам потрібно. За вертикальною лапою йде аплікатор добрив. Він дає можливість вносити добрива на всю робочу глибину, від, починаючи від нуля до всієї робочої глибини, на яку буде працювати агрегат. Також по вертикальній лапі важливим агрегатом є робоче долото, яке має просту конструкцію, яке можливо в трьох виконаннях шириною сорок п'ять, шістдесят і вісімдесят міліметрів під різні культури відповідно. Також бачимо ніж, який присутній на нашій робочій лапі. Також особливістю цього ножа є дзеркальна конструкція, тобто він завжди зношується більше в нижній частині. Завдяки своїй конструкції ми можемо його з легкістю замінити на іншу сторону, тобто він ще, ще відпрацює половину свого ресурсу. Аплікатор добрив дає нам можливість рівномірно розподілити добрива як в глибину, так і при проході після ножа в ширину по всьому підготовленому ґрунту. Ззаду за аплікатором бачимо загортаючі диски, які підтримують пухкий шар ґрунту і залишають його всередині обробленого рядка. В парі з використання з посівною секцією П С ці диски є не обов'язковими, їх виконання, ми їх залишаємо тільки на крайніх рядках, а при посіві більш ширшими рядками і при посіві з сівалками точного висіву ми використовуємо дані диски на кожній нашій секції. Зверніть увагу на те, на шахматне розміщення робочих секцій. Це усуває, ну, ймовірність забивання робочих органів, коли маємо велику кількість пожнивних рештків, вони там погано перебиті комбайном чи, чи погано змульчовані. Наступним елементом агрегату Czajkowski є колісний вал в системі офсет. Він необхідний для вирівнювання після проходження лапи, для вирівнювання нашого підготовленого ґрунту, щоб не було хвилеподібної форми, і підготовки рядка для подальшої посівної секції. Даний агрегат має робочу ширину шість метрів, і може агрегуватися до шістнадцяти рядків в одному проході. Особливістю агрегатів Czajkowski ес те та ес те ка є модульна конструкція з безступінчастим регулюванням ширини рядків. Якщо в нас в господарстві, в господарстві є вже сівалка точного висіву іншого виробника, ми можемо наш агрегат виставити під неї завдяки тому, що в нас є трьохточкова навіска ззаду і безступінчасте регулювання ширини рядків. Тобто сіємо буряк під сорок п'ять, не проблема, виставляємо робочі органи на ширину сорок п'ять. Сіємо на п'ятдесят, теж без проблем, все легко і швидко змінюється ширина робочих рядків. Сіємо кукурузу на сімдесят, на шістдесят п'ять, на сімдесят п'ять, це теж не проблема. Можемо працювати з любим міжряддям від тридцяти семи з половиною сантиметрів і до любої необхідної нам ширини. Агрегати Czajkowski ес те обладнані функцією гідравлічної амортизації транспортної осі. Тобто вам не треба переживати, що ви десь під час транспортування сівалки попадете в нерівність, що десь можна в якусь там глибоку яму заїхати чи ще щось. Сівалка йде з суцільним рядом коліс ззаду в транспортному режимі, вони всі з пневматичними гальмами, вони з системою гідравлічної амортизації і не буде різких навантажень ні на трактор, ні на саму раму та конструкцію агрегату. З даним агрегатом Czajkowski ес те шістсот маємо агрегацію висівної приставки Czajkowski пе ес шістсот. Дана приставка використовується для посіву зернових, як озимих, так і ярих, для посіву ріпака і посіву сої та бобових. Найкраще вона зарекомендувала себе, власне, для посіву ріпака, оскільки забезпечує нам прямий посів безпосередньо після збирання пшениці по стерні без жодної додаткової обробітки. Якщо більш детально її розглянути, ми бачимо, що сівалка виконана в формі трапеції. Це дозволяє нам краще копіювати рельєф, якщо працюємо десь в горбистій місцевості, з перехилами, з нерівностями. Ми маємо ідеальне витримування глибини посіву. Сама робоча висівна секція складається з самого опорного колеса, з рами, з механізму регулювання тиску на сошник. Ну, безпосередньо з самого сошника. Сошників є два типи. Отакі, як у нас представлені на сівалці, це для, можна використовувати для посіву ріпаку та бобових, і Є це патент і особливість сівалки Czajkowski – це широка зернова шина. Теж буде представлена її, вона дозволяє, дозволяє висівати зернові культури по технології strip-till з широкий рядок шириною тридцять два сантиметри. Це, напевно, єдиний агрегат strip-till, який дозволяє сіяти зернові в такий широкий рядок. Тим самим ми зменшуємо конкуренцію насінин між собою і е, зменшуємо конкуренцію в кореневій системі. Це нам дає гарні рівномірні сходи, е, і е, це ми бачимо гарний врожай е, в майбутньому при використанні технології Czajkowski. По висівній секції бачимо механізм регулювання глибини. Загалом глибина від нуля до десяти сантиметрів. Бачимо, також є прикаточне колесо, воно може бути отаке шпичасте або резинове, в залежності від умов, в яких працюємо. Якщо це суха погода, потрібно гарно роздрібнити ґрунт. Це отаке, отаке шпичасте буде працювати дуже гарно. Якщо ми маємо кращі погодні умови, маємо більше вологи, тоді можемо працювати з резиновим колесом, воно буде менше забиватися, воно теж буде виконувати гарно свої функції. І бачимо ззаду шпиці для кращого загортання посівного матеріалу. Посівна секція може агрегуватися маркером. Це в умовах нинішньої ситуації, коли глушаться джі пі ес-трекери, коли сіяти доводиться в наближено до лінії фронту, де не працює джі пі ес, де не працюють телеметрія. Це теж такі умови роботи передбачено, і для цього є маркери, які дозволяють нам працювати в будь-яких умовах, щоб витримувати терміни посіву. Також можливе опційне компонування досходовим маркером, щоб теж ми бачили, кудою нам потім проходити, обробляти поле. Ще одною особливістю секції висіву Czajkowski Пе Ес є низьке розташування датчику потоку насіння. Тобто в нас датчик потоку насіння знаходиться пів метра над, знаходиться пів метра над зерновим сошником і дозволяє найкращим чином контролювати висів насіння. Тобто він знаходиться максимально близько безпосередньо вже до, до землі і унеможливлює пропуски в місцях посіву і забивання апарату під час, під час його використання в важких умовах. Ще по особливостях самого стриптільного агрегату Czajkowski S T. Це модульний агрегат, і він може бути з робочою шириною три, чотири, чотири з половиною та шість метрів. Його модульна конструкція дозволяє на одному і тому ж шасі. Спочатку можемо купити агрегат ес те триста, потім з, чи з ростом господарства, чи з кількості землі, якою обробляємо, чи, можливо, там не завжди є фінансова можливість купити максимальну комплектацію, докупляти робочі органи, до, ну, розширювати сам агрегат і отримати максимальну шестиметрову машину. У нас в базовій комплектації йде бункер об'ємом три тисячі дев'ятсот літрів з компоновкою бункеру шістдесят на сорок. Є можливість використовувати оцю переділку шістдесят на сорок або сорок на шістдесят, в залежності від того, з яким насінням, з яким добривом працюєте, що вам потрібно більше використовувати. Також є можливість доставляти ще наставку до бункера, і тоді буде можливість ще тисячу літрів додати зерна або добрив. Також є два висівних апарати з нержавіючої сталі виробництва Czajkowski. Вони йдуть з електричним приводом, з електронним регулюванням, з різними катушками під різну норму внесення і під різні культури. Ще однією особливістю агрегатів Чайковського є можливість використання їх під рідкі добрива. Така опція теж можлива при замовленні агрегату, може бути скомпоновано баком для використання рідких добрив. І в стандартній компоновці ми теж можемо використовувати один бак під насіння, інший під добриво. Можемо використовувати, якщо із сівалкою точного висіву, під два різних види добрив. Норма внесення чітко регулюється і можемо виставляти під ту норму внесення, яку потрібно під вашу культуру на певному полі, під, на певному господарстві. Можливе використання з диференційованим внесенням по ваших картах навігації. Система легко інтегрується з любим із тракторів на господарстві. Якщо трактор не обладнаний навігаційною системою, тобто може компонуватися навігацією Trimble з заводу кількох видів, які можна вже підібрати саме під себе. Також При використанні з тракторами з меншою гідравлічною потужністю можливе використання опції зовнішньої гідравлічної системи. Це коли ваш трактор з гідравлікою слабше ста сорока літрів на хвилину. З агрегатами Czajkowski S T ми можемо виконати за один прохід всі ці необхідні операції, які нам треба. Це підготовка рядка, це внесення добрив і це сівба одним оператором, одним агрегатом, одним трактором, однією людиною за один прохід. Це дає нам економії по добривах, оскільки ми вносимо добриво тільки в рядок і під рослину за один прохід і на весь час росту рослини. Відповідно, ми можемо використовувати менше добрива. Це в порівнянні з традиційною технологією до тридцяти відсотків економії на кількості добрив. Також при технології strip-till ми отримуємо економію по витраті палива. Так, щоб цей агрегат, ну, щоб цим агрегатом працювати по полі, потрібен потужний трактор. Ну, допустимо, якщо ми беремо шестиметровий агрегат, рекомендовано використання від чотириста двадцяти кінських сил. Але потрібно розуміти, що ми за один прохід можемо, нам не потрібно дискувати, нам не потрібно орати, нам не потрібно культивувати, нам не потрібно вносити добрива. Це все робиться за один прохід одний, одним агрегатом. І це дає нам можливість зекономити до п'ятдесяти відсотків витрат на паливо. Також при використанні агрегатів Czajkowski S T ми маємо до сімдесяти відсотків витрати на економії витрати часу, який є особливо важливий для, в цей період для наших фермерів, оскільки кожним разом все важче знайти толкових операторів, які будуть виконувати роботи. І в цілому людський ресурс на даний момент він є найцінніший, найважливіший для, для нас. Ще хотів наголосити на додаткових вигодах, які ми отримуємо при використанні технології strip-till. В першу чергу це сходи в посушливих умовах. Це за рахунок різниці температур в міжрядді та рядкові, це за рахунок збереження органічної структури ґрунту і за рахунок збереження вологи, яке ми маємо всередині в рядкові, за рахунок пожнивних решток між рядками.
Також поява біологічного життя. Активно починають працювати дощові черв'яки, коли ми не перевертаємо ґрунту, коли ми зберігається його структура. Відновлюється і підвищується природній вміст гумусу в ґрунті. Це чи не найважливіший показник, який нам потрібно, якщо не підвищувати, то хоча б тримати на тому рівні, який в нас є в землі, оскільки це дуже важко відновлюваний ресурс. І слід пам'ятати, що найкращі і найкорисніші умови до розкладання пожнивних решток і органічних речовин знаходяться в проміжку від мінус п'яти до плюс п'яти сантиметрів. Це ми можемо чудово бачити на дерев'яних стовпах, які там на огорожі старій, на, на цьому, що е, найбільш активне е, органічне життя знаходиться, власне, в цьому проміжку від мінус п'яти до плюс п'яти сантиметрів. І при використанні е, технології стріптіл е, в нас пожнивні рештки якраз і знаходяться в е, цьому діапазоні. Е, тут ми і завдяки цьому маємо хороші сходи, маємо е, хороші умови для росту рослин, е, і е, це дозволяє нам з мінімальним затратою ресурсів отримувати максимальні результати. З стриптільним агрегатом Czajkowski ес те та ес те ка ми можемо використовувати його для посіву майже всіх культур, які вирощуємо в себе в господарстві. Це посів ріпаку, це посів зернових, озимої пшениці, ярої пшениці, ячменю, ну, всіх зернових. Це посів кукурузи на ту ширину, на яку ви звикли в себе, на сімдесят, на сімдесят п'ять без різниці за рахунок безступінчастого регулювання ширини рядка. Це посів соняшнику, це посів цукрового буряка, посів сої, всіх рослин, які ми сіємо сівалками точного висіву.